Ну що ж, а тепер подивимося на процес підключення. А, перш за все, нам необхідно запустити аплікацію meshtastic. Впевнитися, що нічого не підключено, як бачимо, немає девайсів. А тепер натискаємо основну кнопочку. Дивимось, чи він увімкнувся. Так, засвітило зелене світло. А, через декілька секунд повинен з'явитись тут. Між іншим, я назви на всіх своїх девайсах міняю на UKLab, тобто, коли вони запускаються, воно тут світить, і ти знаєш, що це саме твій девайс, який ти тільки що придбав. Мені здається, що так набагато зручніше, особливо, якщо в тебе їх багато. Ну тож, запускаємо. Bluetooth комунікація, як написано в менюалі. Пін-код один два три чотири п'ять шість. З'єднуємось. Так, це займе, мабуть, декілька хвилин, секунд. Хм. Поки що не може з'єднатися. Цікаво. Таке в мене вперше. Зазвичай воно з'єднується дуже швидко. Не знаю, чи буде видно, але принтується воно, мабуть, ось так. Зважаючи на ці лінії, так, отут є top line, саме на цьому. Давайте спробуємо ще раз. Тобто ми зайдемо сюди, запустимо meshtastic і підключимо. Окей, тобто ми підключились до мережі, навколо ж немає жодних нодів. Це батарейка три п'ятнадцять, одна з останніх версій. З інформації, якою ділиться цей девайс, так виглядає, що там теж майже нічого і немає. Окей, тим не менше, девайс працює, будемо бавитись далі. Дякую всім за увагу.